Благословенного усім березневого ранку! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в середу, 19 березня 2025 року, у православних храмах на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава 10, вірші з 12 по 20. І станеться, як доконає весь чин свій Господь на Сіонській горі та в Єрусалимі, то скаже: «Навіщу я плоди гордовитості серця царя Асирійського та пишноту чванливих очей його. Бо він каже: вчинив я це міццю своєї руки і своїм розумом. Я бо розумний і відміняю границі народів, а їхній маєток грабую, і як сильний скидаю пануючих. І досягла, мов кубло те, багатства народів рука моя, і як збирають покинені яйця, я всю землю зібрав, і ніхто не порушив крилом, і дзюбка не відкрив, і не зацвірінькав. Чи буде сокира пишатися понад свого рубача, чи понад свого пилувальника буде гордитися пилка? Ніби жезло повищує тих, хто його підіймає, ніби підносить кий того, хто не є дерево. Зате Господь Бог Саваот пошле сухорлявість на ситих його, і під його славою полум'я буде палати, немовби пожар, і світло Ізраїля стане огнем, а Святий його полум'ям, і запалить воно, і пожере його терня й будяччя його в один день. І славу лісу його, і його саду вигубить він від душі і аж до тіла, і буде, що знидіє він, мов той хворий. І буде останок дерев його лісу такий нечисленний, що й хлопець їх спише. І станеться в день той, останок Ізраїля і врятовані дому Якова не будуть вже більш опиратись на того, хто б'є їх, і обіпруться у правді на Господа, Святого Ізраїлевого. Книга Буття, глава 7, вірші з 6 по 9.
А Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І ввійшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. Із чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з птаства, і всього, що плазує на землі, подвоє ввійшли до Ноя до ковчегу, самець і самиця, як Бог Ноєві був і звелів.
Книга Притчів царя Соломона, глава 9, вірші з 12 по 18.
Якщо ти змудрів, то для себе змудрів, а як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда, криклива, нерозумна і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході додому свого, на високостях міста, щоб кликати тих, хто дорогою йде, хто путтю своєю простує. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, то каже йому: вода крадена солодка і приємний прихований хліб. І не відає він, що самі там мерці у глибинах Шеолу запрошені нею.
Благословенної усім середи, молитовного настрою, смирення, терпіння і любові.